Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones. Сьогодні ми будемо підключати дрон Cetus X до апаратури. Підключати ми будемо до двох апаратур: до рідної literadio 3 та до апаратури Radiomaster Boxer. Але в принципі можна підключати і, ну, такий самий принцип буде підключення і до tx12, і tx16, і до Radiomaster Pocket. Тому це не проблема. Тож, погнали! Перше, що ми будемо підключати, це до рідної апаратури. Що нам для цього потрібно? Ми підключаємо акумулятори. Нам потрібно, щоб дрончик працював на цей момент. І включаємо апаратуру. Далі нам знадобиться викрутка. Для цього зі зворотньої сторони дрончика ми бачимо ось таку маленьку кнопочку. Нам потрібно її затиснути буквально на 3 секунди. Після цього ми натискаємо кнопку Bind на самому пульті. Кнопка загоряється червоним, потім загоряється синім. Після цього дрончик і пульт вони підключились. Але це саме просте. Інша справа, коли ми намагаємось підключити Cetus X до апаратури, наприклад, tx12 Boxer або там іншої від Radiomaster. Перше, що нам потрібно розуміти, так це те, що дрон і апаратура вони мають різні версії ELRS. Базово Cetus X йде на ELRS 2, а апаратури типу boxer вони йдуть від початку на прошивці третьої версії ELRS. А ці версії несумісні. Тобто, що нам потрібно зробити? Перше, або понизити версію ELRS до другої на апаратурі від Radiomaster, або підвищити прошивку версію ELRS до 3 на самому Cetus. Більшість схиляється до другого варіанта, тому ми розберемо саме це. Що нам потрібно розуміти? Так, це те, що на відміну від більшості дронів, Cetus X він не прошивається через ELRS конфігуратор. І для того, щоб змінити версію на третю ELRS, нам потрібно перепрошити дрон, змінити прошивку на іншу. Тобто нам потрібна прошивка версії 4.4.0 і вище. Для цього давайте підключимо Betaflight. Так, ми підключили дрон до конфігуратора Betaflight, і в верхньому лівому кутку ми бачимо версію нашої прошивки. На даний момент прошивка стоїть 4.3.1. Для того, щоб перепрошити дрон на версію 4.4.0 і вище, нам потрібен конфігуратор версії 10.9 або вище. Перше, з чого ми починаємо, це зберігаємо резервну копію для того, щоб потім її легко можна було відновити. Для цього переходимо у вкладку Presets, нажимаємо кнопку Save Backup і зберігаємо нашу резервну копію. Після того, як ми зберігли резервну копію, ми можемо переходити до прошивки. Ми натискаємо кнопку справа зверху на Update Firmware, натискаємо Auto Detect для того, щоб підтягнулись версія нашого польотного контролеру і версія прошивки. В даному випадку нас цікавлять ось ці три версії: або 4.4.0, або 4.4.2, або 4.4.3. Ну, в даному випадку ми будемо ставити 4.4.3. Далі, наступне, що нам потрібно, це підключити дрон в режимі DFU, тобто в режимі для прошивки. Для того, щоб перевести дрон в режим прошивки, нам потрібно непідключений дрон взяти. Ми натискаємо на кнопку Binda, тобто кнопку підключення, затискаємо її, і тільки потім ми вставляємо комп'ютер. Все, дрон загорівся червоним, тобто він уже в режимі DFU. Дрон ми підключили, давайте завантажимо нашу прошивку. В правому нижньому кутку нажимаємо на кнопку Load Firmware Online. Все, наша прошивка завантажилась і натискаємо Flash Firmware.
Все, прошивка успішно завантажена на дрон. Після цього ми натискаємо кнопку Connect. І обов'язково натискаємо Apply Custom Defaults. І знову підключаємося. Тут нас сигналізує те, що у нас нічого не налаштовано. І ми йдемо відразу в Presets, завантажуємо нашу резервну копію. Тут у нас буде виникати декілька помилок, але ми їх просто пропускаємо і натискаємо Save Anyway. Після того, як ми завантажили нашу резервну копію, ми переходимо в режим Receiver. І тут, що нам потрібно змінити, це Receiver Serial. Змінюємо на SPI RX на ExpressLRS. Також натискаємо Save and Reboot. Все. Тут ми можемо прописати нашу binding фразу, фразу для підключення, або можемо залишити її таку, як є. Ну, в нашому випадку давайте, наприклад, напишемо фразу Phoenix Drones. Все, дрон ми налаштували, перепрошили. Далі давайте перепрош'ємо нашу апаратуру. Для цього ми відкриваємо ELRS конфігуратор. Реліз вибираємо 3.3.0, категорія пристрою Radiomaster, пристрій Radiomaster Boxer. Прошивати ми будемо по Wi-Fi, тому вибираємо Wi-Fi. Binding фразу також ми вмикаємо і ставимо Phoenix Drones. Все, ми налаштування інші ми не змінюємо. Якщо у вас інші, то встановлюєте саме так, як тут указано. І натискаємо "Зібрати". Це у нас прошивка зібрана. Тому давайте підключимо нашу апаратуру. Вмикаємо апаратуру,
Welcome to EdgeTX.
натискаємо на SYS, вибираємо ExpressLRS.
Переходимо в розділ Wi-Fi Connectivity і натискаємо Enable Wi-Fi. Після цього на комп'ютері ми вибираємо у розділі Wi-Fi ExpressLRS. Якщо вас запитує пароль, то пароль вводимо ExpressLRS. Переходимо в розділ Update. Все, і натискаємо кнопку Update. Так, все. Сторінка з налаштуваннями закрилась. Це означає те, що наша апаратура вже перепрошилася. Так, тепер давайте перевіримо, чи підключились у нас апаратура та дрон. Для цього вмикаємо дрон. Апаратура у нас вже ввімкнена.
RF signal critical. Telemetry recovered.
Ми чуємо звук, це те, що дрон з апаратури вже з'єднались. Якщо ви підключаєте по бінфразі, то вони автоматично відразу, як тільки співпадає бінфраза, вони автоматично підключаються. Якщо ви не встановлювали бінфразу, ми можемо зробити наступним чином. В Betaflight ми переходимо у вкладку Receiver, натиснути кнопку Bind Receiver, а на самому дроні, також в розділі SYS ExpressLRS, в самому низу ми вибираємо кнопку Bind.
Telemetry recovered.
Після цього дрон з апаратурою під'єдналися. Якщо ви виконали все правильно по інструкції, але у вас чомусь дрон з апаратурою не з'єднується, може бути причина в Model Match. Впевніться, що у вас Model Match вибрано Off. Якщо ви знаєте, що таке Model Match і вмієте її правильно використовувати, тоді можете вибрати On і в розділі Receiver вибрати 1. Тоді дрон і апаратура підключаться. Якщо ви не знаєте, що це таке, і не використовуєте, краще виберіть Off, вимкніть. І після цього дрон з апаратурою підключиться. Як бачимо, підключити дрон до апаратури досить нескладно. Але якщо брати дрон Cetus X, то в нього є певна особливість. Якщо ви перепрошили дрон на версію ELRS 3, то для того, щоб підключити назад до рідної апаратури literadio 3, вам потрібно або перепрошивати LiteRadio до третьої версії ELRS, що зараз вже можна, але воно ще в тестовому режимі працює. Тому краще перепрошити дрон назад на ELRS 2. Але тут є певна складність. Якщо ми просто через версію Betaflight 10.9 або 10.10 перепрош'ємо на версію прошивки дрона 4.3.1, як і було в самому початку, то це нічого не дасть. По факту ми також не зможемо перепрошити. Єдине рішення цього є, це, скоріш за все, просто якийсь баг в Betaflight, і воно не понижує версію ELRS. Але вирішується це таким чином. Ми просто беремо, понижаємо версію Betaflight, тобто ми через GitHub скачемо Betaflight 10.8, і тоді вже ставимо версію прошивки 4.3.1. І тоді все буде працювати. Також ми можемо через кнопку або через в Betaflight через кнопку Bind підключити наш пульт literadio 3. Якщо це вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Попереду ще буде багато чого цікавого. Якщо ви стикались з іншими проблемами або у вас є інше рішення, обов'язково пишіть це в коментарях. Це нам також буде цікаво і цікаво іншим глядачам. Дякую за увагу. До зустрічі!